В Конституції України чітко зазначено в 49 статті, там в останньому реченні, що держава забезпечує мінімальний рівень санітарно-епідеміологічних норм. Колись мене один суддя спитав, що чого ж ви не платите за комунальні послуги. Я йому кажу, що держава забезпечує. Він каже, ну так ви ж отримуєте, отримую. Ну, вас же держава забезпечує, дивіться. Ну я ж чогось тут в суді знаходжусь. Як тільки я перестав за них сплачувати, держава мене перестає забезпечувати. І мене зразу тягнуть в суд, кажуть, заплати. Так от якщо я плачу за це, я сам себе забезпечую. Держава мені просто надає послугу. А забезпечую себе я за свої кошти. Я фінансую державу, і держава мене забезпечує. А норма Конституції каже навпаки, держава забезпечує мінімальний рівень санітарно-епідеміологічних норм. Цей мінімальний рівень повинен встановлювати Кабінет міністрів. А тепер беремо закон про житлово-комунальні послуги. Стаття 11, частина 1. Повністю дублює статтю Конституції. Держава забезпечує мінімальний рівень санітарно-епідеміологічних норм. А Кабінет міністрів, згідно цього закону, являється центральним органом виконавчої влади, який регулює політику в галузі житлово-комунальних послуг. Так оцей мінімальний рівень санітарно-епідеміологічних норм забезпечує держава. Коли ми уважно читаємо цей закон і третю статтю, у третій статті є таке речення. Комунальні послуги надаються споживачеві безперервно, тобто безперервно. Тобто не може бути переривів у поданні. Перериви тільки, якщо є якісь техногенні катастрофи, там, ремонти і ще щось. І то там чітко визначені терміни, згідно постанови НКРЕКП. Так от, подаються комунальні послуги надаються споживачеві безперервно на рівні мінімальних санітарних норм і далі саме цікаве, незалежно від матеріального становища споживача. Тобто на рівні мінімальних санітарних норм подається незалежно від того, є в тебе гроші, платиш ти за них, чи нема в тебе грошей і не платиш ти за них. Чи є в тебе гроші і не платиш ти за них. Бо це, згідно Конституції України, гарантія держави. За рахунок чого ця гарантія забезпечується?
А забезпечується вона за рахунок тих природних ресурсів, які ми основних, як кажуть економісти, основних засобів виробництва, ну це земля, природні ресурси, водний шельф, які ми передали державі в управління. І за рахунок цих природних ресурсів держава мусить нам забезпечувати. І тепер саме основне. 38 стаття Закону України про охорону природнього середовища. Вона говорить, що населення України має право отримувати природні ресурси на безоплатній основі. Отримувати природні ресурси на безоплатній основі. Тобто, якщо вам навіть подають теплову енергію, то з неї має бути вирахована ціна газу, який йде, ну чи якихось енергетичних ресурсів, який йде на отримання даної теплової енергії, тобто того природнього ресурсу, нафти, газу і ще чогось.
Все?
А от коли читаємо не загальну декларацію прав людини, коли ми читаємо декларацію про державний суверенітет, там в одному із розділів написано, що забороняється використовувати, що природні ресурси є основою економічного, соціального, культурного розвитку нації, громадян України. Ну, нація – це громадяни України. Основою. Використання їх іншими особами для збагачення заборонено. Використовувати, ну там написано трошки інакше, використовувати природні ресурси для збагачення однієї групи людей перед іншою заборонено. Тобто, ми зараз наяву бачимо збагачення олігархів за рахунок нашої природньої, ну, наших матеріальних ресурсів. А це є поваленням конституційного ладу, нехтування декларацією про державний суверенітет і свідоме доведення України рано чи пізно до громадянської війни. Як говорить історія України, коли в Україні починалась руїна, Росія нас брала голими руками. Тому думайте, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. І ще я добавлю, 95 стаття Конституції.
Бюджетні кошти рівномірно і справедливо розподіляються між громадянами і територіальними громадами. Коли ми беремо бюджетний кодекс, там написано, що відноситься до бюджетних коштів. Це кошти державного бюджету, місцевого бюджету, доходи від державних і комунальних підприємств. Отже, всі ці кошти мають лягати на рахунки бюджетні і потім розподілятися рівномірно і справедливо. Державні кошти між територіальними громадами, а з територіальних громад вже повинні розподілятися рівномірно і справедливо на рахунки громадян. І громадяни повинні або шляхом референдуму, як от бельгійці вирішували своїм неприкосновенним запасом, з фондом благосостояння, да? Свого, вирішувати шляхом референдуму, або використовувати ці кошти вже в своїх цілях. Тобто ніхто не надавав права нашим органам місцевого самоврядування і держави від нашого імені розпоряджатися нашою власністю. Так що і в цьому ракурсі також думайте. Дякую.